Всім привіт від PaniBibliotekarki! Хочу познайомити вас з Яковом, дощовим черв'ячком. Яків і мокрий вечір написала Катерина Міхаліцина, намалювала Грася Олійко. Ця книга допоможе вам пояснити дитині, чому ми іноді плачемо, які в нас бувають відчуття, почуття і що плакати зовсім не соромно. Того вечора дощовий черв'ячок Яків виповзає зі своєї нірки. У нього був прекрасний настрій, але він зустрічає равлика, який плаче, потім мокриць, які плачуть, і потім жука оленя, який знову плаче. Яків не розуміє. Болить плаче, щасливий плаче, загубився плаче. Та що ж таке? Бачиш красиві квіти, плачеш. Чому так? Коли пішов дощ і затопили у хатинку, йому стало сумно. Але був один черв'ячок, який підтримав його, і Яків заплакав. Чому заплакав?